Так, почалася гра, розвели м'яч. Тадік передав на Даніка. М'яч вийшов в аут. Третій склад проти Junior Club. Тадік, туди!
Марк, вийди вище.
Давайте швиденько. Матей, вставайте, виграй.
І...
Футбол, доганяй! Артем, ти чого стоїш? Біжи до м'яча!
Кидай! Бойко, відкривайся! Оля, вперед грай, вперед!
Важно, Арте... Марк, ближче, Марк, Даня страхуй. Бачиш точно?
Де? Чи тут нема? Чи я?
Лелек, Лелек! Даня, ти зліва грай, Даня!
І швидше вперед! Вперед, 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 вперед!
М'яч забирай!
Дай, молодець, бігай все.
Назад відходь, Воля, назад відходь, Воля, назад відходь.
Молодець.
А чого він йшов в цей бити підібрав?
По можливості підтягни Тадею гетру, як, але в той момент, коли десь м'яч вийде далеко в аут чи ще щось. Ні, він...
Давид, до нього підійди, він не кине далеко.
Ні, то не той.
Біжи, біжи!
Давай, давай, рухайся, Воля! Ще, ще, добре, займи зону, зону займи.
Добре.
Юра, ти там, Юра, вище грай, Юра!
О, о, о!
Матвій! Матвій! Ширше грай, для чого ти сюди прийшов, Матвій? Пас вперед. Матвій, ти розумієш, ти граєш зліва? Забирай, Курчинський! Бойко, давай збирайся, тебе сьогодні нема на тому турнірі, нема тебе сьогодні.
Опа!
Вперед грай.
Тебе зараз перелетить м'яч, Артем.
Вперед.
Ти не маєш не перелетіти.
Даня ширше.
Давид, ти в нього, Давид!
Давай, Давид, на нього, Давид!
Пауза. Давид, граєш справа. Когутяк Артем, напад. Давай, давай, чекай, швидше. Швидше, давай, чотири два. Вперед думай.
Чекай. Хорош, Воля!
Вперед думає, не назад. Пауза, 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 зупинись. Артур, центр поля. Ілля справа. Е, Давид зліва граєш. Артем Когутяк, напад. Марк, зараз оборону, будь уважний, будь готовий до втрати.
Даня, де твоя позиція?
Давай, давай, давай.
Даня!
Біжи, біжи, Давид.
Пас!
Забирай, Артур.
Даня, віддай передачу, Даня! Кидай, кидай, кидай вперед, вперед, кидай! Ширше!
Всі були глядачі. Так. Перемані. Перша команда. З'являється і раз, два, три. Ну, Тарасюк займається в другій, але він по м'яча.
Пас! Хорош, Левик!
Пас дай вперед.
Здорово. Шайба з першої.
Кидай, Воля!
Там, не дай впасти м'ячу, нав'яжи боротьбу. Добре, Даня, Артем. Проси, Артем. Кидай, кидай, Воля. Ворона, Ілюша, вужче, Ілюш, підбір виграй. Ще, Артур, пхай ногу. На довгому кроці ногу пхай, стрибай туди в м'яч. В нього поб'є. Лінік ближче, твій гравець. Когутяк вище, Тадей, попробуй туди раз, бо дуже високо зустрічають, Тадей,
Даня, зліва, Даня!
Так.
пробуй. Давай, давай туди, сміливо. До м'яча, до м'яча.
Давид!
Браво, Тадей, просто браво. Давид, треба йти до м'яча, Давид.
Хорош, Воля!
Артем, не дивись футбол, Артем.
Ширше!
Назад давай. Де? Де, Когутяк? Артем, та не дивись футбол, вони там на спині приймають. Артур, активні... активніше, Артур. Прокидайте швидше, кидай м'яч вперед. Оп! Здорово. Тадей, бери м'яч, ми пішли вище.
Матвій, йди сюди! Левик!
Давид, Давид, вперед, вперед!
Тадей бери, ми йдемо вище.
Відкривайся!
Даня справа, Марк, йди туди вище. Тадей бери м'яч, кажу.
Тадей!
Давид, відкривайся, вперед, вперед!
Давид, лиши м'яч. Туди йди, Давид. Туди йди, кажу.
Назад, Остап!
Марк, де вище, тут є Даня.
Бий ворота під м'яч.
Даня, ти лишись, дай. Ілюш, де туди, Ілля.
Чекай.
Макс, уважно, він відб'є, Макс!
Добре.
Артур, до тебе відіб'ється, Давид, будь готовий.
Пас вперед!
Страхуй, Марк, страхуй Даню.
Що він сказав?
Іграй! Корчинський, вперед іди, Корчинський!
За пару забив. Малий теж скільки він два. Стали малого судити. Економили гроші.
Давид, помагай!
Ще пас!
Відкрийся!
Страхуй, Даня, страхуй!
На чому полі першому? Там гарно сюди, сюди.
Хорош. Аккуратно. О, передача, Марк.
А що за...
Ще, йди, Ілюш! Йди, Артем!
Давид, біжи, Давид!
Важно, Марк, спина, Марк, добігай!
Я! Я подам! Який ваш він, він вибив м'ячик.
Даня, давай, йди, подай!
Ого! Ого! Ха-ха-ха! Як круто!
Вперед, пас!
Марк, на тебе вибіг, Марк!
Молодець, Максим! Забирай, Юра! Забирай! Юрчик, забирай. Ні, пас.
Забери, Давид, забери!
Добре, ще вперед, пас. Ще вперед, пас.
Помагай, Давид, вернись!
Добре, наш м'яч. Переводь, Снеда, аут. За спину кидай, за спину вперед, по бровці кидай. Юра, Юра, вперед! Тікай!
Марк, ззаду гравець. Марк!
Давид, помагай, Давид, помагай!
Давай, давай, біжи, Давид, біжи, помагай.
Назад! Даня, назад!
Біжи, Давид, ну що став?
Давай, Лилик, терпи!
Лилик, давай! Як на лука? Все добре!
Давид, назад, назад!
Кінця! Забирай!
Давид, біжи, помагай, Давид!
Грай, грай до кінця!
Давай, відкривайся, біжи, біжи, біжи!
Даня! Снеда, назад!
Забери! Дай пас, дай пас! Вперед, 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 не назад!
Снеда, забирай! Ще забирай, ще забирай!
Біжи, біжи! О!
Добре, Остап, стоп! Пауза. Волін, правий захисник, Снеда, правий.
Ліва, хто грає так?
Лелик, центральний захисник.
Добре, Давид, але в ноги.
Іди сюди, Остап, лінію нападаючий.
Кидай, Давид.
Іди сюди, Любчик, правий, правий нападаючий.
Я заміну! Так. Богдан Володимирович!
Лелик посередині, Лелик!
Туда!
Во когутяк, вперед, вперед, вперед!
Ваня, край! Я даже не сюди туди.
Ти добре, Остап, відіграв. Тяни, Бойко!
Давид, вер...
Тяни давай! Друга сторона пас!
Давид, вернися, вернися, Давид, ну доженеш, доженеш їх, давай, скорше, скорше!
Артем, ти маєш бути зараз під час оборони отам допомагати, а не тут дивитися футбол.
Молодець.
Тепер атакуй. Пий воду і виходиш далі.
Давид, стінка, Давид, стінка!
Стінку, різко, стінку, стінку!
Марк, Корендович, стінку стань! Марк, ближче! Корендович, ближче, Даня, ближче!
Ближче, ближче стінку, ближче до м'яча!
Туда, туда! Марк!
Артем, стінку стань, Когутяк!
Тадік, різко ми приймем!
Марк, слухай, що тобі тренер говорить. Тренер тобі каже, встань в стінку, ти йдеш щось відкрити куди.
Та п'ять метрів перед м'ячом треба ставати. Ви маєте стати перед м'ячом, а далі вам покажуть, як, де, де маєте бути.
Матвій до мене, Артур. Дякую, Матвій. Тут по нулях, та, Дім?
Давид, грай!
По нулях та.
Ворона!
Поки що.
Давид, біжи, поможи йому! Сам! Що ти? Ой! Пас дай, дай!
Молодець. Просто молодець.
Здорово, Давид! Давай, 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 помагай! Здорово!
Вийшов!
Кидай. Ну нічого, давай, ще трошки, кидай. Ти замучився? Ти замучився?
Де?
Що там? Раз, два, три, чотири, п'ять. Кого нема?
Богдан, е, одного.
Кого нема?
От немає хлопця.
Що сталося? Ти теж штуркаєш, бачиш, як грає, давай.
Жорсткіше став ногу.
Футбол? Справа, справа.
Все, заспокоюйся.
Били чи ні? Ходи, давай сюди, сюди.
Там по нулям?
Іди сюди, крайня.
Є! Наша секретна зброя вийшла.
Давай, давай, біжи, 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 не бійся. Та допоможіть їм! Йому, кажу їм.
Артем, нападай!
Винеси.
Пробили. Матвій, іди сюди! Матвій, Матвій! Йдеш нападаючий грати. От, Кучинського шукай туди, давай.
Чому на Месі? Чому на Неймарі?
Сильні, як е, одиниці на полі. Вони сильно сильні індивідуально, як один гравець.
Винеси. Винеси.
Розумієш? Якщо вони болять, відповідно твоє задача це правильно реагувати. Бачиш, болять, десь ти зіграй жорстче, ти зіграй швидше з м'ячем, приймай швидше рішення, щоб ти уникав того пресингу. Розумієш? Це не причина закінчувати з футболом, бо вони не то болять. Треба показати трошки характер, треба трошки показати бажання. Ти хочеш грати в футбол? Бо в футболі так просто не буває.
Добре.
Не... Діток дуже багато футболу.
Олійник лиши, Олійник.
Але футболісти стають одиниці. Для цього тобі, ти маєш задатки, ти біжиш, ти дуже швидкий. Це тебе від природи, від народження. Ти маєш фізичні якості, ти і технічні якості. Ти сміливий один в один, ти гарно обігруєш один в один. Бо якщо б ти не обіграв, тебе б ніхто не чіпав пальцем. Я вже про це говорив. Плюс, ти непогано граєш, грати дві сторони, то вони не побачили. Давай зробимо висновок. Нам треба трошки набратися терпіння, десь трошки набиратися досвіду, але старатися грати в футбол далі. Окей?
Ну, ой, вважай.
Тому вони грають жорстко.
Давай, Олійник.
Зіграй теж жорстче трохи.
Молодець.
Коли ти будеш е, грати постійно як жертва, ніби тебе всі копають, тобі буде важко. Якщо ти будеш грати наоборот, як нападаючий, десь ти зіграти жорстче, тоді тобі буде простіше. Окей? Давай відпочинь, попий водичку, зараз ще вийдеш на дві хвилинки. Постарайся показати характер.
Давай, давай, йди.
Бо кого-небудь по ногах не б'ють, правда? Де? Де, Артем? Там!
Все!
Ілля, біжи, Ілля, біжи з ним!
А.
Оборона, Плотяк!
Пас! Біжи!
Оборона, Артур, попрацюй, Артур! Давай, Давид, ходи, вірю в тебе. Давай. Шумахер до мене.
Вставай, вставай, Марк, вставай! Вставай, нічого, вставай! Закоси зуби і все.
Я не бачу. Якщо я не бачу, значить не рахую.
Марк, ширше, піди, відкрийся! Вважай, вважай, вважай. Давай, давай, нічого, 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 нічого. Ще, ще, ще.
Хорош, Давид, давай, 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 жорстче зіграй. Супернику подякувати за гру. Хорош, Олійник, звір.
один нуль виграли.
Я